Знову ж таки, це залежить, тому що, знову ж таки, є певні пільги для українців, для людей з песелем Укр, не для всіх українців. Тому що до того, як розпочалися воєнні дії в Україні, не було таким простим податися на карту побиту від бізнесу. Навіть якщо люди подавалися на карту побиту від бізнесу, вони її, як правило, отримували на рік часу. Незалежно від того, чи в них великі доходи, чи в них маленькі доходи. Для людей з песелем Укр спрощена система зараз діє. Це не значить, що якщо ви не отримуєте доходів, то ви подаєтесь на карту побиту і ви її отримуєте на максимальний термін. Я скажу чесно, що у нас немає таких якихось людей, якими ми займалися, і вони отримали карту побиту на рік часу. Ми не пробували, в нашій практиці не було такого, щоб ми попробували податися з людиною, яка була абсолютно без доходів, і вона отримала карту побиту на 3 роки. Ужонд говорить про те, що ви можете пробувати подаватися, якщо всі умови не будуть сповнені, то ви можете отримати карту на рік часу. Ми не використовували в своїй практиці. Всі люди, що до нас приходять, вони, як правило, або відкривають діяльність, ми з ними розмовляємо, що мусить бути хоча б якийсь дохід, і ми його обговорюємо. І далі ця людина отримує карту на 3 роки. Тобто всі карти побиту, які у нас люди отримали від бізнесу, по діяльності господарчій чи по спілці ЗОО, вони видані на 3 роки децизії.